Зараз про роботу I R C C і їх чудовий сервіс. вісімнадцятого жовтня ми отримали повідомлення в наші I R C C аккаунти, що наші дозволи на працю таки подовжили. От через шість днів ми отримали наші фізичні копії work permit, але побачили одну таку штуку, що на моїй копії є позначка cuaet, на копії дружини такої позначки нема. І от питання, як, обробляючи одну і ту ж саму родину, можна допустити таку помилку? Тим паче, що ми бачимо, що ці дозволи на працю друкувалися навіть на одному принтері, от по цій грязюці, яка тут на них є. То ми будемо писати веб-форму і просити, щоб нам замінили work permit дружини, тому що, як кажуть, ця позначка, вона важлива для якихось там послуг, а також, якщо в подальшому треба буде знову замінювати work permit, ця позначка повинна тут бути. Мій work permit до двадцять восьмого року, дружини до двадцять сьомого, видали до кінця дії паспортів, але ми маємо надію, що до того часу ми таки отримаємо вже піар, тому що ми вже майже рік чекаємо на федеральному рівні. Це вже мій п'ятий дозвіл на працю тут в Канаді. Якщо коротко, то прикордонники трохи налажали з моїм work permit. Коли ми прилетіли, то перший видали з обмеженнями, другий видали вже без обмежень, але потім його анулювали. Я поїхав в аеропорт виясняти, що трапилося. Мені видали третій знову з обмеженнями, <laughs> і потім <laughs> після цього одразу четвертий без обмежень. Це мій п'ятий дозвіл на працю зараз. Нарешті зараз в моєму випадку він з правильною інформацією, а у випадку дружини не поставили позначку cuaet. І маємо надію, що вони не анульовані.